Тепер завдання з зірочкою не обов'язково. Хочу показати, як зробити круги більш грамотно, не малюючи оці кружочки білі. В даному випадку нам треба зайти сюди, додати оцю функцію, оскільки це наші приклад. Тут є трикутник, тут у нас є квадрат, тут є зірочка, а ми зробимо свій круг. Тільки назвемо його кільце своє або кільце своє. Я копіюю два однакових, і тут треба додати, щоб не було однакових назв, наприклад, кільце 2. І тут треба повалити все, що зв'язано з fill. Fill, fill, бо ми не будемо затушовувати його. І тут ми використовуємо скрізь оцю двойку. Добавляємо двоєчку скрізь, і ми бачимо отаку річ. В принципі, можна на цьому і зупинитися. Ну, в нас є ще така річ, як turtle, turtle, і ми пишемо pen size. І тут можна вказати яке число, наприклад, 4. І ми бачимо, що воно буде чуть-чуть жирніше. І таким чином можете використовувати.